На посаді директора КСП «Нові перспективи» працюю з 1.11.25 року. Станом на 11.12.25 року в КСП «Нові перспективи» зібрано 43,5 тонни соняшника, 41,5 тонн сої. Соняшник продано ТОВ Юлія Трейд, місто Радивилів, Рівненська область. Соя 31,7 тонни продано ТОВ Тіберіум, село Требухів, Броварський район. Соя 9,8 тонни знаходиться на зберіганні ТОВ Юлія Трейд, місто Радивилів, Рівненська область. Збір урожаю проведений на підставі розпорядження тимчасово здійснюючого повноваження селищного голови, секретаря Ради Олександра Борсука від 27.10 року за номером 472К про призначення на посаду Воєвудського Олександра Петровича та контракту з керівником КСП «Нові перспективи та Великодимерської селищної ради Броварського району Київської області в особі тимчасово здійснюючого повноваження селищного голови секретаря Борсук Олександра номер 1 від 29.10. Зібраний урожай КСП «Нові перспективи» на загальну суму біля 1 299 тисяч 997 гривень. Цифра не точна, так як 9,8 тонни на сьогодні знаходиться на зберіганні і точна сума буде відома після 15.12, я так думаю, після реалізації. Так?
Да, це передав.
Збір врожаю проведено технікою Мазей Фергузон 7370 та комбайном Джон Дір, директор КСП «Нові перспективи» Воєвудський Олександр Петрович. Колеги, є пропозиція.
А кукуруза де ділась?
Не знаю. Є пропозиція те, що в звіті,
Он за кукурузу казав.
Я, ні, це кукурузу робити.
що ми даний звіт приймаємо до відома.
А, по кукурузу так
Так а гроші на рахунок за- зараховані?
Е, про це у звіті не кажеться.
Юрченку на карточку.
А яка площа зібрана?
900, 900, 9 тонн на не продано.
Я питаю, яка площа зібрана? Олександр Петрович, яку площу ви зібрали?
Значить, дивіться. Значить, е, дивіться.
Ви наймали комбайни, комбайни наймаються за площу.
Значить, значить,
Скільки ви заплатили за комбайн? Ви кажете, гривня за гектар. Я як аграрій вам за- запевняю, що середня ціна сьогодні
Гривень за день казав.
значить, не гривня, за- не гривня за гектар, а, а, а гривня за день.
оренди комбайнів 2000 з ПДВ за гектар.
Не верещи, будь ласка, гривня за день.
Я не вращу, я задаю питання.
Як на твій злодій, як ти, що ти верещиш?
Тихо. Саша, Саша, тихо.
Ну гривня за день, чого ти
Тихо, все домовились, хай буде гривні з Шановні колеги, є пропозиція.
Ви відповідаєте на депутатський запит.
Ти ти дав комбайна, злодюга.
Саша, це.
Я тебе придурок обзивав, старий маразматик, помниш?
Сам ти подурив, ти в мене вкрав землю.
Тихо, хлопці, майте повагу.
З мене злодій шапка горить.
Саша, колеги, є пропозиція проголосувати за.
Я, я одне слово скажу. Я дивіться, як він грамотій.
Саша.
Яка площа зібрана, я тебе питаю, грамотій?
То ви в особистому розбирайтеся. Ми попросили звіт.
Ось о, я, я дав, ось то, сюди, прочитав, поміряй, ти що тупий, ти
Є, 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 є. Ми при...
Не поміряти площу.
голова комісії злодюга.
Ми голосуємо за звіт і
Яку зібрав площу?
Он я спитав площу.
приймаємо його до відома. Прошу взяти у голосу- участь в голосуванні.
Так як питав, так я, так я відповів. Все слово в слово.
Так і що заголосувати, як, ну що, зібрали, получили,
Баран.
Ми голосуємо, приймаємо.
а